По-перше, я не маю жодні, жодних сумнівів у потрібності такого процесу, як декомунізація. По-друге, я погоджуся, що це має відбуватись в якомусь трохи ширшому контексті, як меморативна політика, як, можливо, переформатування символічного простору міста, бо якщо ми стверджуємо, що Київ налічує тисячу п'ятсот років чи близько того, то, мабуть, це якось має бути відображено і в топоніміці. Ну, що ми мали раніше? Тобто переважно радянська доба, там переважно фіксація на жовтневій революції, Другій світовій війні. І, на жаль, ми не сильно вийшли за межі оцього часового проміжку. Ну, як анекдотичний приклад я можу навести із Симферополя, коли там вирішили декомунізувати вулицю Рози Люксембург і перейменували її на вулицю Олександра Невського. Але наступне рішення, щоб люди не плутались, старі таблички не, не прибирати, а доповнити їх. І так вони і висіли якийсь час в такому ієрогамному шлюбі. Роза Люксембург, Олександра Невського. От, ну і київський приклад, от те, що пані Людмила згадала, власне, чим вона зачепила, що я прийшов на цю дискусію, значить, суперечка навколо імені Віктора Некрасова, який з одного боку, може, навіть формально потрапляє під декомунізацію, бо він був лауреатом Сталінської премії. От. А з іншого боку, те, що, те, що він писав про Другу світову війну, воно аж ніяк не відповідало доктрині товариша Брежнєва з приводу діда воювання і легендам, які <clears throat> сформували ж набагато пізніше Великої Вітчизняної. Цікаво, що народний депутат, який почав цю кампанію проти перейменування, він пов'язаний із російськими кінопрокатниками і сильною Україною Сергія Тігіпка. Ну, тобто це не щось персональне, а щось політичне. І, може, навіть бізнесове. От. Ну і ще один такий момент – це багатосерійна історія з перейменуванням в Києві вулиці Січневого повстання, Мазепи, Лаврської. От, яка, на мій погляд, ще не завершилась і навіть продовжує в собі містити конфліктний потенціал. Ну, якщо коротко, то, мабуть, я б ще, ще раз повернувся до того, що треба якось формувати за допомогою топоніміки майбутнє міста. І, ну, от, скажімо, мене дуже сильно порадувало те, що в Києві з'явилась вулиця Сікорського. Але це, скоріше, якийсь виняток із загального правила. Дякую за увагу.